Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. В цьому подкасті ми говоримо про найважливіші рішення органів нашої влади. Мене звати Марія Очеретяна і зі мною моя колега Оксана Заболотна. Привіт, Оксана.
Привіт, Марія.
Сьогодні ми говоримо про відставку Ткаченка, про виведення Сенс банку з українського ринку та як під час війни працює місцева влада і на що вона витрачає наші кошти. Отже, поїхали.
Поїхали.
Пам'ятаю, як ще Назар Ок, і шо неодноразово казав, що Ткаченко має піти у відставку, тому, Оксана, передавай йому вітання з цього приводу.
Це, я думаю, мрія була не тільки Назара, але й багатьох громадян.
І от нарешті це сталося. Все почалося з того, що Верховна Рада ухвалила законопроєкт, який передбачає виділення п'ятсот мільйонів гривень на завершення будівництва Національного музею Голодомору. В суспільстві почалися дискусії, чи доречно стільки грошей під час війни витрачати на музей. Натомість міністр культури Ткаченко почав захищати цю ідею. Згодом була ще одна історія, коли виділили державне фінансування на, на серіал ес ем те «Інгулець». Після цих дискусій Зеленський звернувся до прем'єра Шмигаля і попросив його розглянути можливість відставки Ткаченка. Дуже швидко після цього Ткаченко й сам пішов у відставку. Тут я би хотіла обговорити кілька моментів. І перш за все поговоримо про те, чого ми вже торкнулися в минулому «Ок, і шо». Чи має взагалі Зеленський займатися такими питаннями? Як ми пам'ятаємо, як ми обговорили дуже детально, і слухачі можуть послухати в попередньому випуску, Зеленський Конституцією має лише дві сфери відповідальності – це оборонка і зовнішні зв'язки, і Мінкульт якраз не входить в жодну з цих сфер. І тут цікаво, чому Зеленський взагалі має час займатися ще й Мінкультом, коли точно з оборонкою і з зовнішніми зв'язками зараз в нього багато справ під час повномасштабної війни.
Даючи тобі відповідь на це запитання, я одразу скажу, що це не проблема президента Зеленського, а це проблема всіх президентів і це проблема загалом системи влади, яка є в Україні. І справді, якщо ми глянемо особливо до широкомасштабного вторгнення, на ті законодавчі ініціативи, які пропонував президент Зеленський, вони дуже рідко стосувалися оборони та зовнішньої політики, безпосередньо сфери його відповідальності. Дуже часто вони могли стосуватися податків, науки, освіти, охорони здоров'я,
Я космос навіть пам'ятаю, здається, якісь космічні дослідження були чи щось таке.
ну, щось типу того, висадження мільярду дерев і так далі. Ми можемо згадати багато таких дивних ініціатив, які виходять за межі повноважень президента, а повноваження президента насправді вичерпно виписані в Конституції, і він не може виходити за них.
А, а з питанням звільнення міністра, <laughs> очевидно, що президент не може мати жодного стосунку до звільнення міністра культури, але це на той момент була трендова річ, про яку говорили всі соцмережі, і президент вирішив, що це хороший привід нагадати про свою впливовість.
Найбільше мене непокоїть тут навіть не те, що Зеленський знову займається невластивими собі повноваженнями, а що українцям це подобається, і якщо це щось таке, чого люди чекали, то вони дуже тішаться з того приводу. Але саме така тенденція нас приводить, зрештою, до Кучми і Януковича.
Відповідь на своє запитання дуже проста. Ми можемо глянути результати соціології. Наприклад, ну, не зовсім свіжі, піврічної давності дослідження Київського міжнародного інституту соціології, і де ми можемо побачити, що президент, він на другому місці серед інституцій, які мають найбільше довіри, йому довіряють вісімдесят чотири відсотки респондентів. Водночас рейтинг довіри до Верховної Ради, він дуже низький, як і рейтинг довіри до уряду. Насправді це показує, що народ і українці не завжди розуміють, як працює ця система влади, і вони сприймають президента як щось відірване від уряду і від парламенту. Хоча це насправді єдина система, яка, яка якось взаємодіє, і не може бути такого значного розриву в довірі до, від презид... у президента і у Верховної, і у Верховної Ради.
Але якщо так розібратися, то, по суті, на початках ми були саме парламентською республікою, тобто президента нам якраз перекрутили, і як такого його спершу не було.
Так, і поступово-поступово відбувається таке нагрібання повноважень президентом різними формами. Наприклад, дуже часто це через рішення ер ен бе о. І ер ен бе о – це координаційний консультативний орган при президентові в сфері безпеки і оборони, <laughs> але дуже часто ер ен бе о дозволяє собі ем, висловлюватися і ухвалювати якісь рішення, які потім затверджуються указами президента стосовно різних питань, в тому числі, наприклад, останнім прикладом це було втручання в судову гілку влади. Ми це аналізували і в дайджестах, і в подкасті обговорювали.
Давай повернемося ще до Ткаченка і поговоримо про процедуру його звільнення. Профільний комітет не підтримав його відставку, але попри це нардепи зрештою проголосували за звільнення міністра. А цікаво, чому профільному комітету Ткаченко здавався таким цінним, що вони не підтримали його відставку.
Їм не здався цінним Ткаченко, просто вони захотіли, знаєш, пройти крізь крап, крізь краплі <laughs> дощу і так і, і водночас не образити Ткаченка, але водночас і зняти з себе відповідальність за ухвалення якогось рішення.
Тому чи цінний він був, це, це інше питання. Я думаю, що це просто таке людське рішення, небажання псувати собі стосунки. Ну, це я про членів комітету говорю.
А як має виглядати процедура призначення наступного міністра?
Буде внесений проект постанови про призначення нового міністра культури, і на засіданні Верховної Ради депутати затвердять.
Тобто має відбутися якийсь конкурс?
Ні, не конкурс, це абсолютно політичне рішення прем'єр-міністра, тому конкурсу ніякого не буде, тому що це політична посада.
Давай трошки зазирнемо в гіпотетичне майбутнє. Дуже багато бачила дописів про те, яким має бути новий міністр, що він має зробити, навіть якісь ідеї, хто міг би обійняти цю посаду, але зрештою багато хто сходився на тому, що та невідомо, хто обійме цю посаду. Мені дуже сподобався допис Отара Довженка, журналіста і медіакритика. Він написав, що оскільки Мінкульт зараз розпоряджається медіа, які держава взяла під свій контроль і великою кількістю грошей, то місце Ткаченка теж, очевидно, перейде лояльній до президента людині, але головне, щоб ця людина, як він сподівається, закрила єдиний марафон новин, відчепилася від телеканалів, дала їм спокійно працювати, а також Отар сподівається, що згорнуть російськомовний канал Freedom, а кошти з нього використають на розвиток мовлення англійською мовою. А, Оксано, як на твою думку має відбутися? Що має зробити новий міністр, коли він прийде на посаду?
Обсяг завдань перед новим міністром культури є грандіозний, і це зумовлено тим, що всі попередні роки культура була на такому маргінесі, і дуже мало хто, практично жоден уряд не приділяв цьому потрібної уваги. Тому можна говорити про <laughs> багато проблем, які є в культурі. І насправді можемо говорити про потребу в комплексних рішеннях. Зокрема, і це стосується мережі закладів культури. Це питання безпосередньо пов'язано з громадами і спроможністю громад відповідати чинним нормативам в наданні культурних послуг. Також є питання дуже велике, яке <laughs> вже обговорюється десятиліттями, це переміщення культурних цінностей. Це теж величезний пласт, тому що арт-ринок не функціонує, він мертвий, і різні гравці по-різному бачать, як цей арт-ринок можна запустити, а державна машина не хоче просто цього робити, тому що це вимагає <laughs> якихось зусиль. А також є величезна проблема з збереженням культурної спадщини, як рухомої, так і нерухомої. Величезною проблемою є те, що в нас немає реєстру культурної спадщини. Тут я говорю і про культурні цінності, і говорю про нерухому культурну спадщину. Ця проблема стала критичною тоді, з початку війни в чотирнадцятому році, а з початку широкомасштабного вторгнення вона насправді кричуща через те, що після окупації Ми не знаємо, а що саме ми втратили, бо це просто не було цифровізовано, не було нормально обліковано, і та облікова документація, яка в папері, <laughs> вона втрачена, ми її не можемо зараз ніяк отримати. А також ми можемо говорити про проблему з національними закладами культури, які отримують величезні гроші з державного бюджету, але ту якість послуг, яку, яку вони надають, є дуже-дуже великі запитання. Тому, справді, викликів перед новим міністром культури буде дуже багато, і це все буде супроводжуватись тим, що на культуру справді ніколи не вистачає грошей, а особливо, <laughs> коли йде війна і коли витрати по максимуму потрібно спрямовувати на перемогу, то ці виклики будуть навіть ще більш загострені.
Поговоримо про ліквідацію банків. В березні ми з Олегом говорили про законопроєкт, який спрощує процедуру, за якою банки, на які наклали санкції, виводять з ринку. Раніше схема була складніша, тому що Кабмін мав отримати від Ради з фінансової стабільності підтвердження, що рахунки банку в такому стані, що не можуть гарантувати платоспроможність. Цей закон дозволяє Кабміну виводити банк, ні з ким не погоджуючи це. Що нам взагалі це рішення дає під час війни? Чому це було важливо?
Цей закон, він був ухвалений для того, щоб обмежити можливість впливати на банківську систему України особами, до яких застосовували санкції. І прецедент з Сенсбанком – це насправді поки що перший, який відбувся на виконання вимог цього закону. Що запропонував цей закон? Він заборонив набувати чи збільшувати істотну участь банку особам, щодо яких застосували санкції України, іноземні держави, міждержавні об'єднання чи міжнародні організації. І він визначив, що на час воєнного стану, якщо до банку чи до будь-якого власника істотної участі Україна чи іноземна держава, чи об'єднані чи організації застосували санкції, що становлять загрозу інтересам вкладників чи інших кредиторів, Національний банк, він зобов'язаний ухвалити рішення про відкликання банківської ліцензії та ліквідацію банку і про виведення з ринку системно важливого банку.
Я пам'ятаю, коли ми з Олегом говорили про цей законопроєкт, то він казав, що не доведено, що Сенсбанк становить небезпеку для нас, але днями ес бе у та Офіс Генерального прокурора повідомили, що російські олігархи, які володіли цим банком, хотіли довести його до штучного банкрутства та вивести кошти в Росію. І я прочитала, що уряд вивів банк з ринку, щоб його націоналізувати. Як взагалі працює ця схема?
Насправді схема дуже складна, я буду намагатися максимально спрощено її подати, <laughs> тому що нормальним людям Важко це, це розуміти. Спершу правління Національного банку ухвалює рішення про визнання неплатоспроможним Сенсбанку на підставі закону, а також звертається до Кабінету міністрів з пропозицією його націоналізувати. Після цього Фонд гарантування вкладів фізичних осіб вводить в банку тимчасову адміністрацію, встановлює над ним контроль і затверджує план врегулювання. А в той час Національний депозитарій обмежує операції з акціями Сенсбанку, а Кабмін ухвалить рішення про участь держави у виведенні банку з ринку. Тобто ми зараз на, на цьому етапі. Далі фонд, фонд гарантування вкладів фізичних осіб звертається до Мінфіну щодо переліку кандидатів на посаду керівника банку після його націоналізації, а Мінфін це має погодити з Нацбанком. Тоді ж Нацдепозитарій дає фонду гарантування вкладів інформацію про рахунки, на яких лежать акції банку, а фонд гарантування погоджує умови продажу банку за одну гривню.
Ти якраз згадала про фонд гарантування вкладів, і я тут маю питання, тому що пам'ятаю, коли ми говорили попередньо про це рішення, були нюанси щодо компенсації, тому що з законопроєкту не було зрозуміло, чи будуть люди і бізнеси отримувати компенсації з цього фонду, якщо банк виводять з ринку саме за такою процедурою. Чи це виправили?
Ні, це не виправили, і закон зараз встановлює, що єдиним способом захисту прав осіб, які зазнали збитків через ліквідацію банку у зв'язку з накладенням на нього санкцій, є виключно відшкодування шкоди за рахунок держави, що здійснює збройну агресію проти України. І фонд гарантування вкладів фізичних осіб він не буде відшкодовувати кошти, які були розміщені у банку особою, до якої застосували санкції України, іноземна держава, чи міждержавні об'єднання, чи міжнародні організації.
Тобто, можливо, колись ці гроші будуть відшкодовані, якщо ми зможемо забрати їх в Росії, а може й ні.
Так.
В мене, як в громадянки України, не дуже викликає таке рішення довіру до банків і бажання вкладати туди свої гроші, тому що, можливо, банк опиниться під санкціями і його за такою процедурою ліквідують, тому мені здається, що тут щось не допрацювали наші політики. Переходимо до третього блоку, який стосується місцевого самоврядування. Може здатися, що тема місцевої влади не така гаряча і цікава, як банки або суди, або кадрові зміни в уряді, але насправді саме місцева влада дуже сильно впливає на наш добробут на рівні громад, тому що місцеве самоврядування має чимало повноважень і розпоряджається нашими коштами, які ми сплачуємо своїх податків.
І під, все-таки під час повномасштабної війни ці всі події і нові рішення впливають на роботу місцевої влади. Зокрема, під час війни можуть призупинити роботу місцевої влади і створити натомість військову адміністрацію. А хто це робить і за яких умов?
Рішення про утворення військових адміністрацій воно приймається президентом за поданням обласних державних адміністрацій або військового командування. А військові адміністрації населених пунктів утворюються в межах об'єднаних територіальних громад.
А що має статися для того, щоб президент все-таки прийняв таке рішення?
Як я вже сказала, таке рішення ухвалює президент за поданням обласної військової адміністрації, і переважно це відбувається там, де погано працює місцеве самоврядування. На жаль, президент інколи зловживає цим рішенням. Ми можемо пригадати історію, яка відбувалася в Чернігові, і тут ми бачимо недобросовісне використання президентом своїх повноважень.
Тобто в ідеалі це мало б бути, напевно, якимось запобіжником, якщо в місцевому самоврядуванні є колаборанти, але на практиці хтось комусь не сподобався, робимо військову адміністрацію. Сумно, що це так відбувається. В Раді також нещодавно зареєстрували законопроєкт, за яким повноваження депутатів місцевої ради призупиняються, коли президент створює місцеву військову адміністрацію. Хіба це не було логічним, що якщо вже створюють адміністрацію, то рада не працює?
Це було абсолютно логічним, і закон, цей законопроєкт заповнює правову прогалину щодо чіткого визначення моменту припинення повноважень місцевих депутатів у разі утворення відповідної військової адміністрації. Цим законопроєктом визначається, що повноваження депутатів місцевої ради вони припиняються в день набрання чинності указом президента про утворення відповідної військової адміністрації.
А що буде далі з місцевою радою? Тобто, чи вона поновить свою роботу, коли війна закінчиться і ліквідують адміністрацію, чи це вже там до наступних виборів ці депутати не матимуть повноважень?
Військові адміністрації, вони після закінчення воєнного стану, вони будуть, зрозуміло, що їхня робота буде припинена, і далі вже буде механізм відновлення місцевого самоврядування.
Тобто це не якась автоматична річ, але загалом вона передбачена.
Так.
І також в Верховній Раді зареєстрували законопроєкт щодо інституту старост. Розкажи, будь ласка, навіщо взагалі в цій ієрархії місцевого самоврядування існують старости, що вони роблять?
Старости – це посадові особи місцевого самоврядування. Це така інституція, яка створена для того, щоб інтереси всіх жителів сіл і селищ в тергромадах були належним чином представлені, і щоб соціальні, побутові, інші потреби мешканців сіл, вони були задоволені. І це фактично та людина, яка комунікує між мешканцями села та громадою села.
Я, до речі, дуже люблю цю тему з місцевим самоврядуванням, тому що завдяки подкасту «Один одному», який ми створювали минулого року в Центрі спільних дій, хто не слухав, я рекомендую послухати. Я знаю багато історій таких з громад. І якраз спілкувалися в Рожищенській громаді на Волині зі старостою одного старостинського округу. Він якраз розповідав, що він робив, коли почалась повномасштабна війна, і як він підтримував людей, як він налагоджував якийсь процес. Тому я розумію, що справді це доволі ефективний інструмент, коли людина добре робить свою роботу. А як саме обирають старосту?
Старости затверджуються сільськими селищними міськими радами на строк її повноважень за пропозицією, відповідно, сільського, селищного, міського голови, що вноситься за результатами громадського обговорення. Це можуть бути громадські слухання, збори громад або інші форми консультацій з громадськістю, яке проведено в межах відповідного старостинського округу.
Так стається часом, що місцева рада не затверджує кандидатів, і ось цей законопроект, про який ми говоримо зараз, дозволяє голові громади призначити старосту самостійно, якщо місцева рада не підтримала трьох кандидатів поспіль. Я розумію, що в старості є потреба, але якщо рада не призначає кандидатів, можливо, в неї є якісь на те причини.
В цьому законопроєкті передбачаються ще інші підстави для одноосібного призначення старост. Це, зокрема, як ти сказала, про непризначення місцевою радою трьох кандидатів поспіль, за умови, що такі кандидати були підтримані на громадських обговореннях. Також неможливість призначення старост за загальною процедурою через дострокове припинення повноважень місцевої ради, і якщо сесії міської ради не проводяться впродовж шести місяців поспіль без поважних причин. Але насправді не призначення місцевою радою трьох кандидатів на посаду старости це не може бути підставою для одноосібного призначення старостою головою громади. І, але не погоджувати кандидатуру – це повноваження місцевої ради, яке може бути зумовлене якимись об'єктивними факторами, наприклад, спробою призначити недоброчесного кандидата.
Також за цим законопроєктом, якщо старостинський округ перебуває в окупації або оточенні, або якщо там утворено військову адміністрацію, то начальник обласної військової адміністрації може звільнити старосту. А я не знаю, наскільки правильне таке рішення. Мені тут пригадується історія, знову ж таки, з громади, де я записувала інтерв'ю, це Ічнянська громада на Чернігівщині, яка була в окупації. І я спілкувалася зі старостою села Дорогинка. Насправді село пережило дуже велике жахіття під час окупації, і якраз староста був тоді дуже важливою людиною для мешканців села.
Він підтримував їх, він казав, що робити, він знайшов, як привозити хліб, хоча це було надзвичайно небезпечно. І от як за цим законопроєктом це все мало би відбуватись тоді?
Якщо старостинський округ, він або в тимчасовій окупації, або в оточенні, очевидно, що староста не може там виконувати свої обов'язки в повному обсязі, тому начальники обласних військових адміністрацій, вони можуть їх звільнити насправді на, на те є об'єктивні причини. І цей законопроєкт, він насправді адаптовує діяльність старост і загалом місцевого самоврядування до умов воєнного часу. Ну, ми маємо розуміти, що місцеве самоврядування в умовах війни воно не може функціонувати повністю, повноцінно, як і в мирний час.
Тобто, загалом цей законопроєкт не зобов'язує звільняти старосту, якщо староста все-таки на місці і робить свою роботу і важливий зараз?
Так, закон дозволяє це зробити. Тобто обов'язку звільнити немає.
Окей, тоді, тоді це має сенс. А ще одне рішення, яке ми сьогодні обговорюємо, стосується грошей, і народні депутати пропонують зафіксувати обов'язкові виплати на оборону з бюджетів місцевих рад. Ці гроші мають іти на закупівлю всього необхідного для Збройних сил, зокрема тих частин, які розташовані на території громади. З першого січня дві тисячі двадцять четвертого року та на період дії воєнного стану такі видатки повинні складати не менше десяти відсотків від усіх витрат громади. Останніми тижнями Facebook якраз несеться дуже багато таких срачів, чи правильно громади витрачають гроші під час війни, чи треба зараз ремонтувати дорогу, чи треба зараз ставити лавочки в парку і так далі. І це рішення, мені здається, логічною відповіддю на всі ці історії.
Я вважаю, що це рішення є доволі суперечливим, тому що сама опція направляти гроші з бюджетів громад на оборону через окрему статтю видатків, це загалом добре, бо воно спрощує процеси, тому що зараз громади, які бажають виділити кошти на оборону і здійснити певні закупівлі, вони мають ховати <laughs> ці видатки в інші статті витрат і можуть потім бути запитання, чому вони це роблять. А вони це роблять через те, що вони не мають легальної можливості відповідно до бюджетного кодексу. Водночас зобов'язання віддавати не менше десяти відсотків від усіх видатків громади на оборону, як на мене, це є не дуже справедливим. Це дуже великі, насправді, гроші для громад, які і так сильно втратили свою фінансову спроможність. І якщо для міських громад це ще, можливо, може бути прийнятним, то для селищних, а от тим паче сільських, Це як забрати насправді останнє.
Я зараз подумала ще, що є різниця між громадами, які були окуповані, наприклад, які дуже сильно зруйновані і які не постраждали настільки сильно від військових дій, тому що якщо вам треба відновити лікарню, наприклад, бо вона була повністю зруйнована окупантами, то тут трошки не до виділення грошей на Збройні сили.
Абсолютно. Тому громади є різні, фінансова спроможність громад є дуже-дуже різною, і зобов'язувати всі громади виділяти десять відсотків своїх видатків це не є справедливим.
Але от ти кажеш, що національна влада не має втручатися в ці питання фінансові на рівні громад, але як бути з цими дивними випадками, коли справді депутати місцеві виділяють гроші під час війни на не дуже актуальні речі, такі як лавочки в парку?
У нас є Конституція, де є стаття сто сорок третя, де вказує, вказано, що територіальні громади сіл, селищ, міст безпосередньо або через утворені ними органи місцевого самоврядування вони управляють майном і затверджують бюджети відповідних адміністративно-територіальних одиниць і контролюють їхнє виконання. Тому, насправді, це справа громади, це справа мешканців громади для того, щоб ефективно контролювати ті видатки і коригувати їх відповідно до потреб часу. Але центральна влада точно не має втручатися в те, як громади витрачають свої кошти.
Я тобі дуже дякую за всі ці пояснення. Мені було дуже цікаво поспілкуватись, і я думаю, що слухачам було цікаво послухати.
Дякую тобі.
Це був подкаст Центру спільних дій про рішення ключових державних органів України. З вами були Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Ми дякуємо Андрію Іздрику, який це все монтує, що вам було приємно нас слухати, а також Сашку Кохану, який виготовляє відеоверсію нашої розмови. Ви можете дивитися її на Ютубі через кілька днів після публікації аудіоподкасту. А також дякуємо всім слухачам, які підтримують нас на Патреоні. Дуже важлива ваша підтримка, яка показує, що ми справді робимо щось цінне зараз. І щоб віддячити всім нашим патронам та патронкам, ми створюємо раз на місяць ексклюзивні епізоди з головою нашої організації Олегом Рибачуком. Дуже цікаво, тому я рекомендую підписуватись на Patreon та слухати. А також нас можна послухати на подкаст ен ве в ефірі Громадського радіо на частоті дев'яносто дев'ять і чотири еф ем в Києві та дев'яносто три і три еф ем у Львові. Я нагадую, що нас можна послухати на подкаст ен ве в ефірі Громадського радіо на частоті дев'яносто дев'ять і чотири еф ем в Києві та дев'яносто три і три еф ем у Львові та на Apple Podcast, Google Podcast, SoundCloud та Spotify. В коментарях пишіть свої відгуки та запитання, тому що ми дуже сильно чекаємо на них. Дякую, що слухаєте нас, і почуємося за тиждень.